Вітаю всіх на каналі shoping_vinnytsia. Вітаю вас усіх зі святом, з Днем Конституції. Бажаю вам, щоб ніхто не посягав на ваші права, на ваші свободи. Поважайте себе обов'язково, любіть себе, бо все у нас починається з любові. Цінуйте себе і не думайте, що ви маєте бути для когось зручними. Ну і, звичайно ж, канал shoping_vinnytsia, тож я сьогодні розпочинаю з шоперу своїх покупок. Зараз покажу вам, що придбала. Від Катерини, вона показувала, Катерина, це з Дніпра дівчинка, яка веде влог, і якось побачила в неї в Єві діє зараз акційна пропозиція на матові помадки від торгової марки Ламель. Дві одиниці купуєш, і третя одиниця у подарунок. І я вчора завітала подивитися, бо Катерина хороші відгуки залишала за ці матові помадки, і я вирішила взяти і спробувати. Хоча, хочу вам сказати, додому вже прийшла, і той колір, який я для себе обрала, він відрізняється від тестеру, який я в Єві відкрила, подивилася, бо там були тестери, і я по тестерам собі обирала той колір, який мені до вподоби буде, і ще дві вирішила подружкам своїм придбати, враховуючи їхні відтінки, якими вони користуються. Але тепер не знаю, чи дарувати, чи не дарувати, бо ось тестер, я ж кажу, що я спробувала той колір, який на тестері, і я вдома прийшла, то вони чомусь відрізняються. Ну, можливо, так в мене сталося, таке, мабуть, іноді буває. Але хочу вам сказати, що потім вже спробувала його на губах, цей колір, і він взагалі відрізняється від того, що саме на флаконі, і від того, що на тестері. Ну, не знаю, це, можливо, так у мене співпало, можливо, з цими інакше буде. А це в мене, чесно кажучи, вперше. Бо я зазвичай можу на мейкапі замовити, взагалі не знаючи, який колір, і можу вгадати ідеально. А тут ось щось пішло не так, але тим не менш пропозиція дуже хороша. Хочу вам сказати, що немає у цієї помади такого різкого неприємного запаху. Дуже гарно вона лягає на шкіру губ, можливо, не така стійка вона буде. Чому? Тому що дуже швидко прибрала я з шкіри на руках, коли тестувала, і на губах, коли прибирала вже помаду, то вона дуже швидко одразу і стерлася. У мене колір 402, ось той, це той колір, який мені не підійшов. Ну, ось так буває у нас у дівчаток. І знаєте, що вам хочу сказати? Дуже велика кісточка. Якщо губки маленькі, <laughs> дуже незручно наносити. Ось така вона, бачите, величенька. І зараз хочу вам показати, який відтінок 402. Коли тестер пробувала, він трошки був з розовим відтінком. Такий ніжний мені сподобався. А вдома вже, коли прийшла, то він, ось бачите, коричневий сам відтінок, 402.
Ось так я обрала. Один взяла 402, інший відтінок взяла, ось бачите, вони вже запаковані, ці два я залишила. 404 взяла і 409. Але ці на тестерах, коли я тестувала, то вони були коричневого відтінку. Вартість однієї помади 83 гривні, дві одиниці купуєш і третя одиниця у подарунок ішла. Тож я вирішила скористатися такою нагодою. І ще в Єві я взяла серветки від торгової марки Зева, сухі, бо в мене закінчилися. Вони по 8 гривень 90 копійок за одну штучку. І ось такий літній принт гарний на серветках. Замовляла вчора на таблетках ЮА зубну пасту від торгової марки Marvis, італійська зубна паста. Колись вам показувала її, вона мені дуже до вподоби, ця зубна паста. Дуже хороша зараз акційна пропозиція була. Я навіть і не повірила, чесно кажучи, коли замовляла на таблетках UA. Спочатку подумала, що це за маленьку упаковку. Потім ще раз подивилася, ні, все вірно, 85 мл і коштує 129 гривень на таблетках, якщо робиш замовлення. Так, вона коштує 305 гривень, і я, коли прийшла забирати замовлення в аптеці, то одразу звернула увагу, що на вітрині 305, а так і заплатила 129 гривень. І запитала у співробітниці аптеки, кажу, що це за у вас за акція щедрості така. Вона каже, я не знаю, але саме на Марвіс і саме на зеленому забарвленні, інтенсивно м'ята, зараз діє така хороша акційна пропозиція. Переглянула термін придатності, бо подумала, що, скоріш за все, можливо, закінчується термін придатності, але ні, термін придатності, бачите, до 27-го року. Мені вона до вподоби, ця зубна паста. Раніше якось я користувалася будь-якими зубними пастами, особливо в студентські роки, я пам'ятаю, не було взагалі різниці, якою зубною пастою користуватися. Але коли спробувала ось саме цю зубну пасту, колись теж замовляла через мейкап маленький тюбик спробувати, мені вона сподобалась, одразу відчувається після першого використання, відчувається різниця. Відчуваються ось зубки ідеально чисті. На поличках були представлені креми для рук з акційною пропозицією, теж дві одиниці купуєш і третя одиниця у подарунок. Я взяла три різних креми, це нашого вітчизняного виробництва, місто Дніпро виготовляє. Один взяла захист та пом'якшення, інший живлення та зневоднення сухої шкіри рук, і третій я взяла щоденний догляд та живлення.
Можна було там спробувати, який аромат самого крему, то я спробувала, мені сподобався, і одразу взяла. Коштували вони по 75 гривень, а за 3 я віддала 150. Як на мій погляд, то хороша пропозиція. Ну і тим паче підтримати, звичайно, нашого українського виробника. І заходила в щодня. Щодня я заходила придбати, мені фарба потрібна була, а там зараз акційна пропозиція діє на фарбу палет, якою я завжди користуюсь, 89 гривень. Трошки дешевше, ніж в Єві. В Єві вона 92 гривні, а ось щодня 89 гривень коштувала. Хто користується, можете звернути увагу. І по рекомендації вас, глядачів, ви якось мені рекомендували вологі серветки для прибирання. Я вирішила придбати. Ось так, бачите, не тільки я вам щось можу показати, якісь новинки або корисні товари, але й ви ділитеся зі мною. І ось по вашим рекомендаціям, по вашим відгукам я вирішила спробувати взяти універсальні вологі серветки для прибирання. Побачила, що зараз дуже хороша акційна пропозиція діє в щодня. 114 гривень коштує упаковка вологих серветок, а в упаковці 100 штучок іде. І розміром вони йдуть 22 см на 20 см. Взяла спробувати хочу фасад кухні помити ними, подивитися якраз, як вони будуть за якістю. Але чула, що користуються багато господинь, і відгуки були непогані, тож я спробую, свої відгуки залишу пізніше. І щодня я ще купила, мені потрібно було маркер. Я взяла маркер по 9 гривень, був, різновидів не було, лише одного виду були представлені. Тож який був, такий і купила, жовтого забарвлення для сонячного настрою. І ще хотіла показати вам позицію, була в Копієчці вчора, побачила хороша пропозиція на санітайзер такий, в такій стильній прямокутній формі, що зручно покласти до сумочки 20 мл і коштує 14 гривень 50 копійок. І окрім цього, в Копієчці я ще купила, пам'ятаєте, показувала вам серветки для окулярів. Я купувала, дуже хорошою за якістю була сама серветка, хоч і коштує вона 9 гривень, але якість хороша, протирати окуляри. Мені сподобалося. І я вирішила ще одну купити, це татові буде для окулярів, але різного за кольором не було, були тільки жовтого, і я купила теж жовтого кольору серветку. І ще хотіла показати вам, заходила в АТБ, бо вчора звернула увагу, що на цьому тижні акційна пропозиція на туалетний папір від торгової марки «Сніжна панда» коштує зі знижкою 40% 44 гривні. І я думаю, зайду сьогодні куплю, тож заходила придбати туалетний папір.
Покупки ще одні в мене є, з якими я хотіла з вами поділитися. Я заходила в SINSAY на днях і купила, проходила повз. Мені потрібна була одна річ, яку я, на превеликий жаль, не знайшла для похресниці, але я подивилася, були хороші пропозиції на літні речі дитячі, тож я придбала. Що придбала, зараз покажу вам. Для своєї похресниці я придбала футболку. Ось така літня футболка з таким літнім принтом, квіточка і лимончик намальований. Зараз скажу, акційна пропозиція на неї діяла 119 гривень, зі знижкою мінус 33%. На літо походити шортиками, я думаю, буде в самий раз. Наступна позиція – це якраз шортики я взяла. Шортики були у комплекті дві штучки, одні з квітковим принтом, а інші однотонні, в рубчик ідуть. Ріст на зріст 116, і за дві пари шортиків я віддала 239 гривень. Якраз зручно комбінувати з різними футболками. І в мене похресниця дуже полюбляє лосини. Я вирішила теж їй взяти. Одні взяла однотонні рожеві, і інші лосини були у смужечку ось таку, і тут ще ось такий квітковий принт намальований. Теж на зріст 116 взяла, і хороша теж пропозиція була зі знижкою за дві пари лосин я віддала 129 гривень.
4, 4, да?